Перед початком роботи виконкому дозвольте відзначити працівників кращих освітніх закладів, які ефективно експлуатують муніципальні будівлі, економлять теплову енергію та кошти бюджету громади. Стаховська Ольга Іванівна.
Давайте, давайте.
Нема?
Стаховська Ольга. Ой, що ви так? Семенко Ірина. Михальчук Володимир. Вибач. Резник Сергій. Біденко Олександр. Костенко Олена. І Стрельник Оксана.
Так, да.
Проясню, а то Віктор Антонович запитує. Це наші енергоменеджери закладів освіти, які показали найкращі результати в плані економії енергоресурсів по закладам освіти. Було чітко все враховано, і тут, верніше, враховано виключно той людський потенціал, який було докладено для того, щоб зекономити енергоресурси. Тому велика вам всім подяка. Тут у нас присутні і заступники директорів, і завідувачі господарством, які відповідальні саме за цей напрямок. Тому велика вам подяка.
Да, дякую ще. Так, розпочинаємо виконком. Присутні у нас вісім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів, прошу зробити повідомлення відповідно до закону України. На порядку денному у нас сімдесят два питання. У кого пропозиція за основу?
За основу.
Хто за, прошу голосувати.
Прошу виключити з порядку денного питання про втрату статусу дитини-сироти і також про вибуття вихованки з дитячого будинку сімейного типу у зв'язку з тим, що змінилися обставини, тому не розглядати на цьому виконкомі.
Хто за, прошу голосувати.
Також прошу членів виконавчого комітету заслухати інформацію заступника директора департаменту архітектури і містобудування з приводу результатів перевірки департаменту саме в частині засобів зовнішньої реклами, сплати.
Хто за, прошу голосувати.
Також прошу включити в порядок денний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер сімсот тридцять чотири про передачу тимчасового користування автоцистерни для періоду ліквідації наслідків руйнування Каховської ГЕС. Ми продовжуємо строк виконання нашої по Нікополю, так.
Це по Нікополю, так? Угу. Дякую. Хто за, прошу голосувати. Що в них коли з водою буде?
До тридцятого червня просять все-таки продовжити. Хлопці залишаються, ну, все, все, все працює, але просять хлопці.
Угу. Дякую. Все. Тоді в цілому голосуємо, хто за порядок денний. Так, перше питання про організацію проведення змагань з веслування на човнах «Дракон».
Доброго дня. Просимо погодити проект рішення щодо проведення змагань з веслування на човнах «Дракон», які відбудуться тридцятого червня, першого-другого липня в місті Житомирі на території гідропарку. Ми очікуємо двадцять команд з одинадцяти областей. Це Вінницька, Волинська, Житомир, Рівненська, Дніпропетровська, Львівська, Полтавська, Черкаська, Київська, Хмельницька і місто Київ представляє шість команд. Загалом двадцять команд, одинадцять областей. Це досить велика кількість учасників. Ми активно готуємося, збільшуємо кількість доріжок, купуємо додаткові буї. Категорії змагань чоловіки, жінки, мікс, діти так само, чоловіки, ну, хлопчики, дівчатка, мікс. Дистанції, на яких змагатимуться, це двісті метрів, п'ятсот, два кілометри. І окремо буде ем, тренування, підготовка до чемпіонату світу збірної України теж буде проходити у нас на Тетеріві. Тому просимо погодити рішення виконкому, ну і запрошуємо всіх тридцятого, першого, другого на чемпіонат України, який ми будемо проводити. Є представник, голова федерації Дмитро Мороз, якщо є питання, можна задати.
Хто за? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Наступне про проведення восьмого турніру з плавання на відкритій воді Тетерів Опен.
Так, восьмого-дев'ятого липня, основна дата це восьме липня, заплановано проведення... Ой! Заплановано проведення турніру з плавання на відкритій воді Тетерів Open. Тут ми очікуємо двісті п'ятдесят учасників, теж з різних областей України. Долатимуть дистанції досить такі значні, це шість кілометрів, три кілометри, півтора кілометри, шістсот метрів і триста метрів – це мас-старт. Одне коло – це півтора кілометра, тобто кілька кіл будуть долати учасники на шестикілометровій дистанції. Стартуватимуть та фінішуватимуть учасники з ем, рятувальної станції, тобто основна е, точка буде це рятувальна станція. Ми пропрацювали з рятувальниками всі питання безпеки. Е, і так само викладаємо понтон, тому що учасники стартуватимуть з понтону. Просимо погодити проведення заходу.
Є запитання? Нема. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Житомиртранспорт».
Доброго дня. Е, За дві тисячі двадцять другий рік підприємство отримало доходи е, в розмірі дев'ять мільйонів дев'ятсот три тисячі сто гривень, чим забезпечило виконання плану на шістдесят три відсотки, понесло витрати в розмірі дев'ять мільйонів шістсот двадцять чотири тисячі триста гривень, чим забезпечило виконання плану на шістдесят два відсотки. Отримано чистий фінансовий результат після оподаткування в розмірі двісті сімдесят вісім тисяч вісімсот, чим перевищено запланований обсяг чистого прибутку в два і сім рази на сто сімдесят сім тисяч гривень. Відраховано до бюджету частину чистого прибутку в розмірі сто тридцять дев'ять тисяч чотириста. Дякую.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне про затвердження змін до фінансового плану інспекції з благоустрою. Доброго дня.
Можна?
Да, да.
На ваш розгляд виносяться е, зміни до фінансового плану інспекції з благоустрою е, в зв'язку з тим, що у нас забрали е, відділ екології, перевели, ми зменшуємо доходи на двісті п'ять тисяч і на двісті три тисячі зменшуємо доходи. Е, За рекомендацією комісії ми провели е, оптимізацію штатного е, розпису е, і привели штатний розпис у відповідності до коефіцієнтів, які були перевірені і затверджені.
Угу.
Так.
Є запитання? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про затвердження змін до фінансового плану «Зеленбуд». Комунальне підприємство «Зеленбуд».
Всім доброго дня. На ваш розгляд вносяться зміни до фінансового плану. Необхідність змін виникла в зв'язку з тим, що шістсот тисяч виділялося в розрізі, це п'ятсот тисяч на придбання дерев та кущів і сто тисяч виділялося на насіння по- для посіву газону. Також е, двісті одна тисяча сімсот е, виділялося на <clears throat> зрізання аварійних дерев, це трансферти по освіті.
Угу. Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про списання основних засобів, а ні, про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Футбольний клуб Полісся». Доброго дня.
Добрий день, футбольний клуб, головний бухгалтер Тетяна Станіславівна Дворецька. До вашої уваги зміни до фінансового плану на дві тисячі двадцять третій рік, які зумовлені тим, що ми приводимо у відповідність доходну і витратну частину фінансового плану. Е, у зв'язку...
Да, да.
Іванович, комісія розглядала, питань немає, і враховуючи те, що наразі ми не здійснюємо фінансування даного комунального підприємства, прошу підтримати.
Зміни не пов'язані з закупівлею легіонерів з Африки, Динамо, ні?
Ні. <laughs>
Дякую.
Добре, дякую, до побачення.
Наступне. Про списання основних засобів спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу Полісся.
Та просимо е, надати дозвіл спеціалізованій дитячо-юнацькій школі з футболу Полісся списати та зняти з обліку спортивної школи основні засоби згідно з додатком. Це автомобіль вантажний бортовий ГАЗ. Е, ось так він виглядає. У нас є всі е, експертизи е, і його знос. Ось так виглядає зараз цей ГАЗ вісімдесят третього року і автомобіль ІЖ. Там наступна презентація вісімдесят дев'ятого року випуску. Теж просимо е, погодити їх, їх списання. Вони вже економічно недоцільно їх ремонтувати, вони не здатні виконувати свої функції.
Нема за... Нема запитань? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Про організацію сезонної торгівлі на території Житомирської міської територіальної об'єднаної громади.
Е, На погодження літніх майданчиків подано було заяви чотирма суб'єктами господарювання. Всі е, суб'єкти господарювання нові, е, всі розглянуті на відповідній комісії, зауважень до їх встановлення нема. Перше кафе «Маро», вулиця Гоголівська, одинадцять. Е, Друге кафе «Блек Мак», вулиця Київська, сімдесят. Е, Кафе «Ганстер Піца Хаус», Перемоги, один, е, та кафе по вулиці Вітрука, двадцять.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від сьомого шостого двадцять третього номер шістсот сімдесят один про передачу матеріальних цінностей.
Е, Зміни до рішення виконавчого комітету е, носять суто технічний характер, е, уточнюється модель переданого ноутбука і все.
Хто за, прошу голосувати. Наступне. Про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості земельних ділянок.
Доброго дня. Питання про присвоєння та зміну адреси об'єкта нерухомого майна. Значить, присвоїти адресу житловому будинку вулиця Івана Святи, тридцять дев'ять А. Присвоїти адресу садибному будинку вулиця Покровська, сто тридцять Б. Присвоїти адресу індивідуальному будинку вулиця Баришівська, шістдесят два А. Присвоїти адреси окремим приміщенням, які утворилися в результаті поділу проспект Миру, тридцять дев'ять, приміщення один дроб один тире один, проспект Миру, будинок тридцять шість, приміщення один дроб один тире два і один дроб один тире три. Присвоїти адресу частині житлового будинку, який утворився в результаті поділу, вулиця Володимирська, будинок шість А, квартира шість. Змінити адресу будинку на вулиця Радонова, двадцять два А.
Змінити адресу житловому будинку вулиця Вітрука, будинок вісімнадцять Г. Змінити адресу нежитловій будівлі вулиця Короло- Корольова, сто п'ятдесят вісім А. Присвоїти адресу об'єкту будівництва житловий будинок вулиця Петра Калнишевського, двадцять дев'ять Б та присвоїти адресу е, індивідуальному будинку вулиця Петра Калнишевського, двадцять дев'ять А. Все.
Військовий, то що звертався купівлю то, то сесії, да?
Є, є, Радугава. Ще ні, сьогодні, сьогодні буде розглядати.
Ага, вчора кошти він отримав, да, вечором. Да. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
І давайте відразу розглянемо інформацію, щоб департамент пішов працювати.
Давайте зразу, да, по рекламі.
Управлінням Північного офісу Держаудитслужби в Житомирській області проведено державний фінансовий аудит виконання бюджетних програм Департаменту містобудування та земельних відносин міської ради за період з першого вісімнадцятого, з першого нуль першого вісімнадцятого року по тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять другого року. За результатами проведення аудиту складено звіт з пропозиціями та рекомендаціями, зокрема щодо внесення змін до правил розміщення зовнішньої реклами в місті Житомирі, затвердженим рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради одинадцятого нуль третього десятого року щодо місячної плати за тимчасове користування місцями розташування рекламних засобів за один метр квадратний з врахуванням інфляційних процесів. Аналіз плати за тимчасове користування місцями розташування рекламних засобів, що перебувають в комунальній власності, і зображено графік. Тут ми можемо побачити по графіку, проаналізувавши Хмельницьк, Рівне, Вінниця та Житомир. Бікборди, сітілайти.
Тут не видно просто, да, да, погано.
Погано видно, да?
Ну от,
Значить, Хмельницьк. Так, Хмельницьк бікборд від шістсот тридцять гривень до чотириста двадцяти, Сітілайт від двохсот дев'яноста двох п'ятдесяти до ста тридцяти, Рівне бікборд чотириста дев'яносто до двохсот двадцяти шести гривень, Сітілайт двісті п'ятнадцять дев'яносто дев'ять гривень. Місто Вінниця бікборд чотириста п'ятдесят до двохсот вісім гривень.
Житомир.
Житомир, бікборди трішки більше, від сімсот двадцяти трьох, але сітілайти від ста вісімдесяти дев'яти до ста двадцяти шести гривень.
Тобто аудит служба каже про те, що
Держаудитслужба говорить про те, що протягом тривалого часу ми не піднімали вартість плати за розміщення засобів реклами, тому вони рекомендують переглянути цей розмір, враховуючи, що це має бути рішення виконавчого комітету, тому ми спочатку хочемо винести результати ревізії для того, щоб обговорити, і у разі, якщо члени виконкому будуть вбачати доцільно, то тоді вже готувати рішення про підвищення. Але враховуючи інформацію, яка наведена, і враховуючи те, що наразі ми перебуваємо під час воєнного стану, давайте поговоримо про те, чи взагалі доцільно переглядати, враховуючи, що ціни не є такими, якби, да, низькими порівняно з цінами аналогічних міст України.
воно вище, да.
Да. Все. Да, дякую.
Ну і ще можу сказати, що скасована взагалі оплата в умовах воєнного стану в містах Суми, Ковель, Ковель, Миколаїв, Херсон, Рівне і Черкаси.
Ну, піднімати, да.
Ми теж приймали такі рішення, відповідно, коли бачили, що не здійснюється діяльність на засобах реклами, тому минулого року ми теж приймали такі рішення і звільняли від сплати.
Ну, піднімати, да, якщо у нас там набагато вище, ніж в Вінниці, в інших містах, ну, недоцільно абсолютно, тим більше під час воєнного стану.
Дякую.
Дякую. Так, наступне про надання до- да.
Ні, давай, Сергій Іванович, потрібно тоді давайте проголосуємо, що інформацію взяти до відома і на період воєнного стану не здійснювати підготовку рішення про збільшення вартості рекламних носіїв.
Угу. Да. Хто за, прошу голосувати.
Ні, це не доручення, це буде в порядку рішення.
Угу.
Дякую.
Дякую. Наступне про надання дозволу на порушення благоустрою.
Доброго дня. Пропонується дозволити Сакеліну Олександру Ігоровичу порушити асфальтобетонне покриття проїжджої частини по вулиці Бориса Тена для можливості підключення інженерних мереж каналізації для його житлового будинку. Також зобов'язати його відновити асфальтобетонне покриття після завершення робіт.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне про списання основних засобів ка пе Житомирське трамвайно-тролейбусне управління.
Е, Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується е, клопотання ка пе Ж Т Т У про списання основних засобів, які є на балансі підприємства. Всі ці е, засоби, вони вже е, знаходяться в неісправному стані і е, немає остаточної ва- вартості, крім кабельних ліній. Значить, е, двадцять сім предметів переліку, значить, ос- осцилограф, згоріла електронно-лучова трубка, не підлягає ремонту. Наступний там е, ножниці для різки кабельних ліній, які дві тисячі тринадцятого року вже, ну, зламалися і свою відслужили. Кабельні лінії ми е, списуємо тут вісім. Е, Справа в тому, що вони неісправні, більше двадцяти років деякі не експлуатуються, вже замінені на повітряні лінії, і у підприємства немає доступу до місць пошкоджень, к сожалению, там чи приватний сектор, деякі многоэтажні дома по- вже були побудовані саме на лініях. Далі э, комплект, э, комплект это был э, комплект телемеханики для управления тяговыми подстанциями. Он э, был введен в эксплуатацию в девяносто третьем році, а в дві тисячі шістнадцятому был модер- модернизирован на комплекс «Гранит Микро», і зараз не використовується і не м, потребує списання. Е,
Є запитання по вам? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від вісімнадцятого нуль п'ятого номер шістсот тридцять сім.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Зазначеним проектом рішення передбачається внесення змін в комісію, яка називається Комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти. Перший склад комісії затверджений рішенням виконкому від вісімнадцятого травня. тридцятого травня вийшла нова постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої нам в склад комісії потрібно внести відповідні зміни. Зміни стосуються, додається до того складу комісії, який затверджений був вісімнадцятого травня, додається три людини, це представники громадських об'єднань. І замість заступника директора Департаменту фінансів ми включаємо Ніну Ансаріну, директора, тому що тоді вона була в відпустці. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про видалення зелених насаджень. Комісія відпрацьовувала? Да.
Всім доброго дня. Е, Виноситься питання видалення зелених насаджень. Прошу розглянути можливість дозволити видалити е, та видати ордер на видалення зелених насаджень відповідно до акту обстеження зелених насаджень. Це територія е, прибережної е, територія річки Кам'янки. Я думаю, що ну, всі в місті знають е, цю ситуацію. Там е, тисяча двісті двадцять одне дерево, воно знаходиться в аварійному, сухостійному і фаутному стані. Е, Комісію обстежено територію від Богунського моста до очисних споруд, шту- е, м, очисних е, штучних споруд.
У нас дуже багато було звернень людей, вже багато років і величезна кількість, об'єм роботи. І
Так, і були рекомендації е, профільної комісії депутатської щодо обстеження цієї території.
хто за, прошу голосувати.
Все, дякую.
Так, наступне.
Добрий ранок.
Про взяття на квартирний облік. Включення до списків.
Даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік десять сімей, а саме шість сімей в загальну чергу та в список першочергового одержання житла, з яких це п'ять сімей учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб та одна багатодітна сім'я. Пропонується також взяти до списку позачергового одержання житла дві сім'ї. Одна сім'я це має пільгу інвалід другої групи, пов'язаний з захистом батьківщини, та дитина-сирота. Також зняти з квартирного обліку сімдесят три сім'ї, це переважно сім'ї, які не проходили перереєстрацію понад десять років, і внести зміни до облікових справ вісьми сімей. Заяви, документи всі були опрацьовані, розглянуті на засіданні громадської комісії з житлових питань. Зауважень та доповнень не надходило до даного проекту рішення. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Я зачитую.
Да, давайте.
Про взяття на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання. Пропонується даним проектом рішення взяти на е, облік для надання тимчасового житла, житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян. Це вісімнадцять сімей внутрішньо переміщених осіб. Це переважна більшість наші е, житомиряни, зруйнованці.
Хто за, прошу голосувати.
Також опрацьовано, все розглянуто на комісії.
Ага. Наступне про...
Про надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання громадян. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на проживання в житловому приміщенні, яке відноситься до фонду житла для тимчасового проживання громадян, внутрішньо переміщеній особі терміном на один рік. Це внутрішньо переміщена особа із Запорізької області. Він один, а також заява, документи опрацьовані і розглянуті на засіданні комісії з формування та використання фонду житла для тимчасового проживання. Ну, комісія рекомендувала надати дозвіл на проживання.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Про надання соціального житла особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Пропонується даним, даним проектом рішення надати дозвіл на проживання в кімнаті, яка відноситься до фонду, соціального фонду житлового призначення, перепрошую, соціальне житло, кімната, яка відноситься до житлового фонду соціального призначення. Дитині, це особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, хлопчина дві тисячі третього року, він у нас стоїть на соціальному квартирному обліку, підійшла його черга, він зараз випускається з е, училища, і тому було запропоновано його заселити у соціальний житловий фонд. Також опрацьовані документи, в порядку черги йому надається кімната. Розглянуто на засіданні наглядової ради, і також наглядова рада рекомендувала надати дозвіл йому на проживання.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Про продовження строку проживання у житлових приміщеннях, включених до фонду житла для тимчасового проживання громадян. Даним проектом рішення пропонується продовжити термін проживання у житлових приміщеннях, віднесених до фонду житла для тимчасового проживання громадян. Це дві сім'ї. Одна сім'я у нас проживає з дев'яносто першого року в, да, в даному приміщенні, багатодітна сім'я, і один одинок, одинока особа внутрішньо переміщена з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Документи відповідні надали, і комісія рекомендувала продовжити їм терміном на один рік, так як передбачає постанова.
Є запитання? Ну, хто за, прошу голосувати.
Про відмову у виключенні жилого приміщення з числа службових. Даним проектом рішення пропонується відмовити у виключенні з числа службових жилих приміщень Богунського районного відділу внутрішніх справ двокімнатної квартири. Чому? Тому що Богунський районний відділ внутрішніх справ ліквідований, правонаступника немає, тобто немає клопотання від власника квартири. Тому, відповідно до житлового законодавства, ми маємо відмовити, а людина на підставі нашої відмови звертається до суду і в судовому порядку знімає статус службової з квартири для подальшої приватизації.
Хто за? Прошу голосувати.
Про внесення змін до рішень виконавчого комітету міської ради від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер двісті п'ятдесят сім із змінами від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер сто дев'яносто чотири та від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого номер двісті п'ятдесят вісім із змінами від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер сто дев'яносто п'ять. Тут даним проектом рішення пропонується в зв'язку з кадровими змінами внести зміни до складу комісії. Комісії при міськвиконкомі з формування та використання фонду житла для тимчасового проживання громадян та комісії, громадської комісії житлових питань при міськвиконкомі. Саме виключити міщанин Галину Васильівну. Да, технічно, да.
Угу. Хто за? Прошу голосувати.
Про внесення змін до рішень виконавчого комітету міської ради від сімнадцятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого номер тридцять сім із зміна від, із змінами від першого нуль третього двадцять третього номер сто дев'яносто шість та від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер двісті п'ятдесят п'ять із змінами від першого нуль третього двадцять третього номер сто дев'яносто шість. Також у зв'язку з кадровими змінами виключити е, із складу уповноваженої оцінної комісії при виконавчому комітеті міської ради та зі складу наглядової ради у сфері розподілу соціального житла при виконавчому комітеті міської ради Міщанин Галину Васильівну, а також із, виключити зі складу наглядової ради у сфері розподілу соціального житла при виконавчому комітеті Кукушкіну Оксану Леонідівну. Теж технічне питання вони змінили.
Хто за? Прошу голосувати.
Дякую за увагу.
Дякую.
<clears throat> Наступне питання про передачу матеріальних цінностей передбачає передачу комп'ютерної техніки з балансу Департаменту соціальної політики на баланс виконавчого комітету і на баланс управління житлового господарства. Прошу підтримати.
Хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Наверное, я, наверное, сейчас.
Все. Давайте, давайте відкрите питання спочатку.
Да. Даним проектом рішення пропонується внести зміни в пункт один, дозволити комунальному підприємству «Житомирводоканал» направити з п'ятнадцятого червня до тридцятого нуль шостого міста Нікополь Дніпропетровської області автомобіль автоцистерну для виконання робіт з ліквідації наслідків підтоплення.
Угу, да.
Хто за, прошу голосувати. Так, у нас решта е, питань в закритому питанні. Дев'ята година, хвилина мовчання. Прошу вшанувати пам'ять загиблих. Хвилина мовчання. Дякую.